Пане Іван, хочу поділитися з вами результатом нашої виконаної роботи. Дякую вам і вашій команді за гарний, красивий і якісний матеріал, який ви нам надали. І хочу поділитися нашою роботою, як все в загальному вийшло. Вагонка, фельдшбрус, красивий, міцний. Так воно все виглядає. Це у нас зал. На стіні буде декорація, імітація скали. Така підсвіточка стіни. Коридор. Дуже задоволені вашим матеріалом. Все гарно складається. Маленький відеозвіт.